Рабаш наводить такий приклад про одяг. Він каже, що людина, якщо вона сама вдома і знає, що ніхто її не бачить, вона може ходити в піжамі чи навіть гола, бо їй абсолютно все одно, як вона виглядає зараз. Їй головне, щоб було комфортно. Якщо людина потрапляє в якесь суспільство поважне, то вона дуже піклується про те, як вона виглядає, і вона переймає моду, тобто одяг, який вона повинна зараз одягнути. І ось це одягнення, це в кабалі дуже важливе таке поняття, це форми, які ми отримуємо над нашим тілом, тобто над нашим бажанням отримувати. Тож, якщо взяти людину в її природньому форматі, то вона абсолютно не хоче нікуди розвиватися, вона не хоче йти вперед, тим більше вона не хоче мати контакт з вищою силою і розвиватися в цьому контакті. Так? Тож для того, щоб отримати якісь форми, які знаходяться вище природнього бажання людини, вона повинна належним чином зв'язатися з іншими людьми, і тоді від них вона отримає природні форми одягнення на себе, тобто додаткові бажання, якось на прикладі з одягом. І для неї буде абсолютно природньо бажати чогось, чого вона не бажала ще вчора, розвиватися, йти вперед, ставати кращим, ставати більш розвинутим. Цих бажань не, не було у людини, але вона отримала всі необхідні одягнення від оточення.